Прем'єра першої та другої серії серіалу «Шпиталь» відбудеться в понеділок, одинадцятого грудня, на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої тридцять. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну що ж, серіал розпочнеться з знайомства з головними героями-лікарями, які відмовилися від спокійного життя, щоб допомагати рятувати життя тих, хто постраждав від військових дій. І в перших серіях ми відчуємо напругу між різними медичними підходами, які зустрічаються в шпиталі, але одночасно побачимо, як цей різноманітний колектив здатен об'єднатися в обличчі викликів війни. Адже складні медичні випадки, з якими зіткнуться лікарі в цих серіях, просто не залишать в них іншого виходу, крім того, як шукати компроміси. До речі, важливо відмітити, що у шпиталі не тільки лікують. Тут народжуються, закохуються, дружать, мріять та вірять у беззаперечну перемогу. Із перших серій ми побачимо, як цей вразливий, але мужній світ шпиталю розцвітає не лише завдяки медичним здібностям, а й завдяки силі людських зв'язків. Герої серіалу, окрім того, що будуть боротися за кожне життя, паралельно відкриватимуть нові горизонти дружби та кохання. І за цим буде дуже цікаво спостерігати, адже саме такі моменти принесуть до шпиталю додатковий шар емоційної глибини. Загалом з перших серій серіалу просто налаштуйтеся на захоплюючий емоційний калейдоскоп подій, адже з кожною новою серією серіал «Шпиталь» буде вражати своєю напруженою динамікою та стане незабутньою подією для всіх шанувальників медичних драм. До речі, музику до серіалу «Шпиталь» написали відомі українські композитори Павло Крохмальов та Ігор Мельничук, учасники культового українського рок-гурту «Брати Гадюкіни». Під час роботи над проєктом, як зазначив один з композиторів, вони намагалися враховувати різноманітні емоції з метою передати багатогранність сучасності. Що ж, пишіть коментарі, чи чекаєте на прем'єру, та й взагалі, що ви думаєте про цей серіал. Ставте вподобайку і до зустрічі!